Фулі! Фулі!
Це що, жарт?
Фулі! Фулі, де левина варта? Там орикси вчинили бійку.
Вгамуйся! Орикси постійно б'ються.
Але вони б'ються біля наших гнізд. Якщо їх не зупинити, вони роздушать наші яйця.
Зрозуміла. Веди мене.
А як же решта левиної варти?
Якщо це горить, то з левиною варти тобі потрібна тільки я.
Твоя правда. Я покажу дорогу.
Ну от, нарешті додали трохи газу.
То, малий, що ж такого особливого в цих личинках Утамі?
Ну, Утаму об'єднали нас із дядьками Тімоном і Пумбою.
Справді? Я цього не знав.
Я що, не розповідав?
Мені завжди було цікаво, як ти з'їхався з Тімоном і Пумбою.
Я розповім. Це було дуже давно, коли я був ще малим. Я ніколи не бачив своїх батьків. Тоді я жив сам один. Я міг легко себе прогодувати, але мені було самотньо. І тоді я побачив їх. Вони проходили повз скелю Мапема.
Оцінить і гурман.
Утаму, Утаму.
Я ковтну, ще й облизнусь.
Щоб не вилізла, боюсь. Утаму, Утаму.
Я дуже личинку цю раджу вам смачну. Утаму.
Наїдок цей — це справді щось пікантно неземне.
Не раз його згадавши рот ваш слину ковтне.
Утаму, Утаму.
І я ковтну, ще й облизнусь.
Щоб не вилізла, боюсь. Утаму, Утаму.
Я дуже личинку цю раджу вам смачну. Утаму.
Ходімо, Пумба! Личинки Утаму вилазять тільки раз на рік. І цього року ми їх з'їмо.
О, ти так щороку кажеш, Тімон. А потім на півдорозі до того дерева ти вирішуєш зачекати до наступного року.
Вони здалися дружніми і веселими. І трохи смердючими. Так само, як і я. Я знав, що ми здружимося.
А?
Відчепись, малий. Нам з Пумбою треба знайти їдло.
Їдло, їдло!
О, Тімон, ти йому сподобався.
Гаразд, малий. Бачиш ту каменюку? Під нею точно є купа личинок. Біжи по них.
Зуказама!
Пумба, бігом, шуруємо звідси.
Ну, гаразд.
Їдло, їдло!
Оу, дякую, малий.
О, глянь на нього. Таке миленьке дитятко. Лишімо собі.
Собі? Ні, жодних дітей. Вже нянчилися з левом, забув? Крім того ж, він медоїд, сам себе прогодує. Бувай, малий, дякую за їдло.
О, здається, він і сам іти не дуже хоче.
Ще побачимо.
Тоді Тімон попросив мене знайти найрідкісніші і найсмачніші личинки на землях прайду. Утаму! Зуказама!
Він таки туди поліз. Я ж думав, він злякається і втече.
Не схоже, щоб він взагалі чогось боявся, Тімон.
Так, малий настирливий, як змія, що душить свою жертву.
Або, як кажуть суахільською, він банга.
Банга, банга, банга!
Ти тільки подиви, він їх дістав! Він дістав Утаму!
Ну, то можна його лишити, Тімон?
Чи можна? Малий Банга приніс нам найсмачніші личинки земель прайду.
Як тут відмовити?
Ходімо, Банга, відтепер ти з нами. Ам?
Тепер щороку у розпал сезону дощів ми святкуємо. І я завжди приношу утаму. Дядьки їх обожнюють, і я не хочу їх підвести.
О, малий! Чудова історія!
Не хвилюйся, Банга. Ми допоможемо тобі з Утаму. Так, хлопці?
Так, але жуки-гнойовики нам не допоможуть. Вони зникли.
Ти що?
То як ми тепер знайдемо Утаму?
<gasps> Я бачу дерево! Зуказама, за мною!
Шкода, Фулі не почула історію Банги.
Так. Але добре, що вона відпочиває.